Відповісти на питання я почну з Джон Уеслі. Джон Уеслі про кальвінізм. Вчення, якщо спасений, завжди спасений, і умовну безпеку. Це його думки. Цитую. Кальвіністи, які вчать, що спасіння не можна втратити, намагаються пояснити це дивним способом. Вони кажуть, що світильник діви ніколи не може згаснути, обіцяний урожай не може загинути через терня. Гілка в Христі ніколи не може бути відрізана за безплідність. Прощення не можна втратити, і ім'я не може бути стерте з книги Божої. Кальвіністи наполягають, що сіль ніколи не може втратити свій смак. Ніхто не може отримати благодать Божу даремно, закопати свої таланти, знехтувати таким великим спасінням, витратити день благодаті, оглядатись назад після того, як поклав руку на плуг Євангелії. Ніхто не може засмучувати духа, поки він пригасне і не буде більше діяти, ніхто не може відректися від Господа, який їх викупив, і ніхто не може навести на себе швидку загибель. Ніхто або спільнота віруючих не може стати настільки байдужим, щоб Ісус вишле їх із своїх уст. Вони використовують багато паперу, щоб довести, що якщо хтось коли-небудь загубився, він ніколи не був знайдений. Іоанна 17:12, що якщо хтось падає, він ніколи не стояв. Римлянам 11:16 і Євреям 6:4, якщо хтось коли-небудь був викинутий, він ніколи не був у Христі. І якщо хтось зав'яв, він ніколи не був зеленим. Іоанна 15:1, і що якщо хтось відступить, це доводить, що він ніколи не мав від чого відступати. Євреям 10:38, що якщо хтось відступає в духовному темряву, це означає, що він ніколи не був просвітлений. Євреям 6:4, що якщо ти знову потрапив у забруднення світу, це показує, що ти ніколи не втечав від нього. 2 Петра 2:20, що якщо ти відклав спасіння, ти ніколи його не мав, і якщо зруйнував свою віру, то не було там корабля віри. Коротко кажучи, вони кажуть, якщо ти отримав це, ти не можеш це втратити. І якщо ти втратив це, значить ти ніколи цього не мав.
Нехай Бог убереже нас від того, щоб прийняти таку доктрину, яку потрібно захищати такими хибними аргументами. Кінець цитати. Я прочитаю ці вірші, які були сказані. Прочитаю із цієї Біблії, Вічне Євангелія Громовом. Iоанна 17:12. Коли я був з ними у світі, це Христос молиться, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина загибелі, щоб було виконано Писання, коли я був із ними, то я беріг їх у ім'я Твоє, що Ти дав мені, і я їх пильнував, і ніхто з них не загинув, окрім сина погибелі, щоб збулося Писання. Римлянам 11, 16 до 18 вірша. Якщо ж початок святий, то й ціле, і якщо корінь святий, то й гілки. Якщо ж деякі з гілок були відламані, то ти, дика оливо, яка була прищеплена між ними і стала спільником кореня і соку оливи, не звеличайся перед гілками, якщо звеличаєшся, згадай, що ти не корінь тримаєш, а корінь тебе. Посла́ння до євреїв 6:4 до 6 вірша. Бо неможливо тих, котрі одного разу були просвічені і скуштували небесного дару, і стали співучасниками Духа Святого, і скуштували благого Слова Божого і Його сил майбутнього віку, і які відпали, знову спонукати до покаяння, коли вони знову розпинають собою Сина Божого і виставляють Його на ганьбу. Бо неможливо тих, хто раз був просвічений і скуштував дара небесного, і став учасником Духа Святого, і скуштував доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, і відпав, і знову обновляти на покаяння, коли вони знову розпинають у собі Сина Божого та зневажають. У Євангелії від Iоанна 15, З 1 до 6 вірша. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі, так і ви, якщо не перебуватиме в мені. Я виноградна лоза, ви гілки, хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого. Якщо хто не перебуває в мені, то викидається геть, як гілка, і засихає, і збирають такі гілки, і в вогонь кидають, і спалюють. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Кожну гілку, що не приносить плоду мені, він відтинає, а кожну, що приносить плід, очищає, щоб більше плоду принесла. Ви вже чисті через слово, яке я сказав вам. Перебувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Це було дві варіанти перекладу, я прочитав один після одного. Посла́ння до євреїв 3, 10, 38 до 39 вірша. Праведний житиме від віри, а якщо відступить, не матиме насолоди душа моя в ньому. Ми ж не з тих, хто коливається на загибель, але віруючи на спасіння душі. Друге послання Петра 2:20. Коли, уникшивши мерзот світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потім знову ними облутані і переможені, останнє для них стає гірше першого, бо коли вони, уникши скверни світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, знов в них заплутались і стали переможені ними, то останнє для них стало гірше першого. Знов два варіанти я прочитав. Перше послання до Тимофія 1:19. Маючи віру і добру совість, яку дехто, відкинувши, зазнали краху у вірі.
Який же підсумок цих віршів? Ці тексти, які Джон обрав і які використовуються. У цьому тексті Джон Веслі вказує на важливість віри та вірність до кінця, пояснюючи, що спасіння – це не те, що можна легко втратити. Він критикує погляд, який каже, що спасений ніколи не може впасти, якщо не був спасений насправді. Хоча Джон Веслі правильно вірив, що можна втратити своє спасіння, але це не через погану поведінку, а тому, що людина залишає віру та довіру до Ісуса Христа. Посла́ння до Єфесян 2:8-9 вірша. «Бо благодаттю ви спасені через віру. Це не від вас, бо це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Також посла́ння до римлян 4:5. «А тому, хто не робить, але уповає на того, хто виправдовує нечестивого, віра його зараховується у праведність». І іншими словами, ще прочитаю. «А тому, хто не працює, але вірить в того, хто виправдовує нечестивого, віра його зараховується йому за праведність». Посла́ння до євреїв 10:38. «Праведний житиме від віри, а якщо відступить, не матиме насолоди душа моя в ньому». Це Бог говорить. Не матиме насолоди душа моя в ньому, якщо віра відступиться. У посланні до Галатів 5:4 ми дізнаємося, що людина може поставити під загрозу своє спасіння, якщо почне покладатися на дотримання закону, щоб заробити те, що Бог дав безкоштовно як дар. Ви як відмежувалися від Христа, які виправдовуєте себе законом, ви відпали від благодаті. Саме тому ваша віра повинна бути тільки в тому, що зробив Христос, Ісус, наш Спаситель. Все інше – це небезпечна територія, яка може загрожувати спасінню. Це тільки по благодаті через віру. Євангеліє від Iоанна 6:29. Ісус сказав їм у відповідь: «Це є діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав».
А ще першому посланні Іоанна 5:3 до 4 вірша. Бо це любов Божа, що ми виконували заповіді Його, а заповіді Його не тяжкі, тому що всякий, народжений від Бога, перемагає світ, і ця перемога, що перемогла світ, є віра наша. Откровення Іоанна Богослова, 12 глава, 11 вірш. І вони перемогли його, тобто дьявола, кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті. Вони залишалися вірними вірою, полагались на Христа. Діяння святих апостолів 16 главі. І, вивівши їх звідти, сказав: «Добродії, що мені треба робити, щоб я був спасений?» Це було запитано у апостолів. Апостол Павло з Силою відповіли: «Вірую Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти і дім твій». Деякі хибні вчення можуть стверджувати, що послання Якова, розділ 2, суперечить цьому, але Яків насправді доводить, що наші добрі вчинки необхідні для наших ближніх як свідчення нашої віри, а не для спасіння душі від вічної смерті. Однак Бог хоче, щоб наша віра була основою. Ісус Христос, наш Господь, протягом свого служіння відзначав і нагороджував людей, які демонстрували віру. Наші добрі вчинки та поведінка приносять нам нагороду як на землі, так і на небі, але саме віра є тією основою, що дає нам благодать, в якій ми стоїмо і маємо життя вічне. Бог вирішив використовувати віру як валюту благодаті. Валюту благодаті. Він міг би вибрати будь-яку іншу річ для дарування вічного спасіння, наприклад, висоту, багатство, походження, але Він вибрав саме нашу віру як визначальний фактор того, як ми стаємо одержувачами Його благодаті. Отож, прочитаю послання до римлян 10 з 9 вірша. Бо якщо визнаєш устами своїми Ісуса Господом і повіриш у серці своєму, що Бог воскресив Його із мертвих, будеш спасений, тому що серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Бо Писання говорить: усякий віруючий у Нього не буде посоромлений.